Розділ 12. З вогню у полум'я. Шведський кухар. На щастя, закляття сну виявилося таким же простим, як обіцяв Ааз, і ми залишили Гріфіна спати собі в чагарнику край дороги. Ми вирішили зробити так і зайти до Вейгуса не з боку Таго. Як з'ясувалося, пересторога була марною. Усі у Вейгусі були зайняті своїми справами і навіть не глянули в наш бік.
Оце так вимір.
Зареготав Ааз, озираючись, поки ми йшли вулицею.
Я можу це місце навіть полюбити.
Воєнна метушня у Вейгусі була така сама, як і в Таго, тільки сувеніри продавали в червоно-білих кольорах замість синьо-золотих. Я вже починав сумніватися, чи хтось взагалі збирається воювати, чи всі занадто захопилися зароблянням грошей. «Дивись, Ааз!» – вигукнув я, показуючи пальцем. На розі зібралася невелика юрба, слухаючи гучного агітатора. Судячи з усього, скарги були ті самі, що й у Таго. Влада приховує дані про війну, і це збиває з пантелику букмекерів.
І що з того?
Знизав плечима мій наставник. Цікаво, чи вони теж із букмекерської братії? Припустив я.
Є спосіб перевірити.
Хмикнув Ааз. Не встиг я щось відповісти, як він уже прошмигнув у натовп і завів жваву розмову. Мені лишалося тільки чекати і хвилюватися.
Гарні новини, малюк.
Усміхнувся він, повертаючись.
Дається 3 до 1 проти Таго в майбутній війні.
Мені знадобилося кілька секунд, щоб усвідомити, це й була вся його інформація. «Серйозно?» – насупився я. «І це, по-твоєму, хороша новина? Схоже, ми добряче недооцінили військо Вейгуса».
Розслабся, малюк.
Заспокоїв Ааз.
Такі самі коефіцієнти й у Таго проти Вейгуса. Місцеві букмекери завжди підкручують шанси на користь своїх, інакше ніхто не ставитиме проти.
Я похитав головою, досі спантеличений. «Отже, сили рівні?» – знизав я плечима. «І в чому тут радість?»
Та все просто.
Всміхнувся наставник.
Букмекери працюють кожен сам по собі, без змови. Якщо правильно розіграти карти, можемо зняти з цього непоганий куш.
Хоч мене й дратувало, що Ааз думає про гроші навіть у такий момент, логіка мене зацікавила. Врешті, він же мене цьому і учив. «Ставками?» – спитав я. «А як дізнатися, на кого ставити?»
Не на кого, а проти кого.
Поправив Ааз.
І ставимо порівну проти обох сторін.
Я трохи поміркував, киваючи, ніби розумію, а потім здався. «Не вловлюю», – визнав я. «Якщо ставити однаково і проти Таго, і проти Вейгуса, то ми ж нічого не виграємо, правда?»
Ааз закотив очі.
Подумай сам.
Наполіг він.
При коефіцієнті 3 до 1 ми не можемо програти. Скажімо, ставимо по 1000 проти кожної сторони. Якщо виграє Таго, ми платимо 1000 в Таго і отримуємо 3000 у Вейгусі. Чистий прибуток 2000. Якщо виграє Вейгус, усе навпаки, і знову плюс 2000.
План непоганий, визнав я. Але є три але. Перше, у нас немає по тисячі,
Можемо стрибнути уклади взяти.
парирував Ааз. Друге, у нас немає часу,
Це не так довго.
буркнув наставник. І третє, якщо ми виконаємо місію, війни не буде. Ааз роззявив рота і промовчав, розмірковуючи над моїми словами. Підловив тебе, а, Ааз? Усміхнувся я.
Цікаво, які зараз ставки на те, що війни не буде.
Пробурмотів він, кидаючи мрійливий погляд на натовп букмекерів. Та годі, Ааз! Зітхнув я, тягнучи його за рукав. Нам ще треба розвідати, де тримають приз,
Насправді,
поправив він.
спершу перевіримо цю Машу.
Я сподівався, що він забув, але, як завжди, мені не поталанило. Ми йшли крізь місто, зрідка перепитуючи дорогу в перехожих, аж поки не дісталися до житла місцевого мага. Це був непримітний будиночок на східній околиці, з якого линула химерна суміш ароматів. Нічогенько, прокоментував я, намагаючись підбадьоритися. Не надто підходить для могутньої магині, а, Ааз?
Пам'ятаєш, де ти жив, коли ми вперше зустрілися?
Кинув наставник, не відводячи погляду від будівлі. Пам'ятав, халупа, де я вчився магії в Гаркіна, порівняно з цим місцем, була курником.
Що я не можу збагнути?
Пробурмотів Ааз.
Це чому Маша оселилася саме тут? Якщо те, що казав Гріфін, правда, вона могла обрати будь-яке місце в місті. Ей, малюк, перевір силові лінії.
Я слухняно заплющив очі й потягнувся розумом у пошуках тих невидимих потоків магічної сили, якими користуються маги. Довго шукати не довелося. «Ааз!» – видихнув я. «Тут перетинаються 4, ні, 5 силових ліній, 3 в повітрі і 2 на землі».
Так і думав.
Похмуро кивнув наставник.
Це місце не випадкове. У неї сили з надлишком, якщо вміє користуватися.
«А що ми зробимо, якщо вона така сильна?» – занепокоївся я.
Розслабся, малюк.
Усміхнувся Ааз.
Сила тут спільна, нею може скористатися будь-хто, і ти також.
То що робимо? Спитав я, трохи заспокоївшись.
Не знаю.
Зізнався він, прямуючи до дверей.
Діятимемо, як піде.
Ця фраза мені щось нагадала. Слухай, Ааз, пробурмотів я. Пам'ятаєш, як у Таго все скінчилося? Тож цього разу граймо за твоїми правилами, гаразд?
Просто зняв з язика.
Усміхнувся Ааз.
Лише не забудь перевірити її ауру, щойно ми зайдемо. Треба знати, місцева вона чи з іншого світу.
Він підняв руку і почав стукати у двері. Кажу «почав», бо між другим і третім стуком двері розчахнулися з лякаючим ривком.
Що ви? О, привіт, хлопці.
Ви Маша, магиня?
Запнувся Ааз, відступаючи.
А хто ж ще, милий?
Хрипко засміялася вона. Я не бачив ні у Джааку, ні будь-де ще когось, хто бодай трохи нагадував би постать у дверях. Маша була величезна, не так на зріст, як у ширину. Вона повністю заповнювала одвірок, а двері, треба сказати, були не вузькі. Але справа не лише в розмірах. Якби Маша була просто великою жінкою, її можна було б не помітити, якби не вбрання. Фіолетове й зелене змагалися на її наметоподібній сукні, а яскраво-оранжеве волосся спускалося брудними пасмами на плече. Прикрас у неї було стільки, що можна було б відкрити цілий магазин. Сережки, персні, намиста, не зразки, а повний асортимент. Обличчя не з тих, про які пишуть у листах додому, хіба що коли в тебе зовсім кепський день. Погані зуби визирали з-за потрісканих губ, а дрібні очиці ледь видніли серед зморшок і плям на шкірі. Я бачив чимало колоритних жінок у своїх мандрах, але Маша виграла і торт, і тацю, і скатертину.
Ви, хлопці, просто прийшли повитріщатися?
Примружилась вона.
Чи, може, вам щось треба?
Нам потрібна допомога.
Випалив Ааз. Не певен, чи він мав на увазі нашу місію, чи цю хвилину, але я був цілком з ним згоден.
Ви звернулися за адресою.
Посміхнулась Маша, запрошуючи нас увійти.
Заходьте в мій салон. Обговоримо, що я можу для вас зробити і що ви для мене.
Ааз рушив услід за нею, і я мусив тягтися слідом. На мить він відстав, щоб пошепки порадитися зі мною.
Що скажеш, малюк?
Прошипів він. Може, огидна? Обережно припустив я й одразу отримав попереджувальний ліктем під ребра.
Я про ауру.
Прошипів він.
Забув.
Забув, звісно, та нагадування подіяло. Я швидко перевірив магічні еманації. Вона не має власної аури, зате її прикраси аж сяють,
Он воно що.
кивнув Ааз.
Тепер зрозуміло, з чим маємо справу.
І з чим саме?
Вона механік. Усі її фокуси тримаються на прикрасах. Зовсім інша школа, не така, як те, чого я тебе вчив.
Тобто я зможу перемогти її в чесному двобої?
Я такого не казав.
Поправив він.
Усе залежить від того, які саме в неї прикраси, а судячи з вигляду, їх там безліч.
Ох, зітхнув я. І що тепер?
Не переживай, малюк.
Підморгнув Ааз.
Чесні бої не мій профіль. Якщо вона не здогадується, що ти маг, перевага за нами.
Решта питань вивітрилася, щойно ми переступили поріг. Після халупи Квіглі я аж ніяк не був готовий до того, що Маша називає своїм салоном. Назвати це спальнею значить нічого не сказати. Це був справжній вибух на ярмарку. Бахрома, подушки, еротичні статуетки всіх розмірів. Найекзотичніше з усього, що я бачив навіть на базарі Діви. Кольори не просто не поєднувалися, вони люто гризлися між собою. На мить я навіть подумав, що Маша дальтонік, але швидко передумав. Ніхто не здатен випадково підібрати стільки несумісних барв.
Сідайте, хлопці.
Посміхнулась Маша, вмощуючись на ліжку розміром із плац.
Знімайте з себе все зайве і почнемо.
У мене перед очима промайнуло все життя. Я, звісно, не раз мріяв про кар'єру серцеїда, але аж ніяк не так її уявляв. Якби уявляв, став би монахом. Навіть Ааз при всьому своєму досвіді розгубився.
Власне,
Почав він обережно.
ми не маємо багато часу.
Ви мене не так зрозуміли.
Відмахнулася Маша, ліниво розганяючи повітря своєю лапою.
Я мала на увазі зніміть личини.
«Личини?» – ледь чутно перепитав я. У відповідь вона підняла ліву руку, виставивши вказівний палець. На четвертому, ні, так і на третьому кільці миготів яскраво фіолетовий камінь.
Ця дрібничка показує, що ви не лише чаклуни, а ще й прикинулися кимось іншим.
Хижо посміхнулась вона.
А знаєте, я люблю знати, з ким маю справу, ба більше, наполягаю.
Поки вона говорила, двері за нашими спинами грюкнули і замкнулися з гучним клацанням. От і накрилася наша велика перевага.
Вейгус чекає, пригоди набирають обертів. А ти тисни вподобайку, напиши, що думаєш про Машу, і підтримай команду донатом. Дякую, що слухаєте.